І знову час закладати плани, про що йде мова в цей раз. Новий місяць в Терезах, отже, тема партнерства, тема взаємодії з іншими людьми, партнерство будь-яке. Чи ви хочете знайти партнера для стосунків, чи ви хочете примиритись з сином, з близькою подругою, з партнером, відновити стосунки або заключити якусь угоду, домовитись про щось. Цей місяць якраз про ці тематики. 21 жовтня закладаємо плани, а починаємо діяти лише 2-3 дні після нового місяця. Тема Терезів – це все, що стосується як і відкритих ворогів, можливо, саме час примиритись, стосуватись також справ, які пов'язані з справедливістю. Тобто, якщо у вас якась справа, яка вимагає рішення через суд, саме час запланувати ці справи і починати діяти. Тобто, які ситуації, які вимагають зваженого рішення, хто правий, хто винуватий, через суд, через закон, справедливість знайти, щоб вона перемогла.